На Великодні свята, в тому числі і на поминальний тиждень, мешканців Харкова просять утримуватись від відвідування кладовищ та не створювати натовпи, адже, наголошують, там можуть знаходитись залишки вибухонебезпечних предметів, які зашкодять життю та здоров'ю людей. Так от на території чотирнадцятого кладовища в індустріальному районі площею більше сімдесяти гектарів є ділянки, куди взагалі нікого не пускають через небезпеку.
чотирнадцяте кладовище відкрите для відвідування, але ж у нас на одному із кварталів обмежений доступ в зв'язку з тим, що у березні двадцять четвертого року був сюди приліт невідомого предмету, який пошкоджив намогильні споруди площею триста квадратних метрів. Ми огородили цю територію і рекомендуємо сюди не заходити в зв'язку з вибухонебезпечними предметами, які можуть тут залишитися. Там може бути все, що завгодно. Тобто воно небезпечне задля людей, які сюди приходять і які тут можуть знаходитися.
Тож, аби убезпечити харків'ян, представники ка пе просять не наражати себе на небезпеку, особливо у святкові дні.
Відповідно до порядку, тобто ми зачинені будемо в Пасху п'ятого травня. В зв'язку з тим, що кожен день є воздушні тривоги, є прильоти по місту Харкову, і в зв'язку з тим, що тут можуть знаходитися більша кількість людей, ми рекомендуємо просто не відвідувати це кладовище в пасхальні та поминальні дні задля безпеки мешканців Харкова.
Такі рекомендації для харків'ян, наголошують комунальники, стосуються усіх сімнадцяти кладовищ Харкова, в тому числі і ще кількох поховальних ділянок, які підпорядковані цим кладовищам. Деякі з них, нагадують у ка пе, взагалі закриті для відвідування вже кілька років.
На трьох кладовищах, підпорядкованих комунальному підприємству «Ритуал», відвідування кладовищ заборонено. Це тринадцяте кладовище, це п'ятнадцяте кладовище, це сімнадцяте кладовище. Також заборонено відвідування польського меморіалу жертвам політичних репресій та тоталітаризму. Воно теж закрите для відвідування. Всі інші кладовища відкриті для відвідування, а для поховання відкрите вісімнадцяте кладовище.
Зачиняють кладовища й через те, що їх території потрапляли у зону бойових дій, а у весняний період може статися так, що вибухові пристрої просто будуть непомітні поміж трави.
На п'ятнадцятому, на сімнадцятому кладовищі на їх території були активні бойові дії під час двадцять другого — двадцять третього року. тринадцяте кладовище, там були прильоти біля нього, і там можуть теж знаходитись залишки вибухонебезпечних предметів.
На польському меморіалі, воно, воно знаходиться в П'ятихатках, там теж були бойові активні дії, і тобто там теж знаходили не розірвавшися вибухонебезпечні предмети.
При цьому на території кладовищ, наголошує спеціаліст, регулярно знаходяться працівники, які слідкують за належним станом ділянок.
Комунальники працюють, комунальники підтримують благоустрій, вивозиться мусор, коситься трава, завозиться туди пісок. Все робиться для того, щоб кладовища знаходились в доброму стані і працівники там працюють.
Втім, незважаючи на це, наголошує представник профільного ка пе, жителів Харкова просять бути максимально обережними та уважними. Марія Соловйова, Олександр Іванов та Олександра Панченко. Харків. Новини.